Вітання, друзі! Я Максим Бахматов, це Деснянська районна державна в місті Києві районна адміністрація, правильно? Я Максим Бахматов, голова району. Вот так. Це проект називається «Голова». В проєкті «Голова» я розповідаю, що робив голова протягом тижня. Я роблю щотижневі публічні репорти, досить детальні. По-перше, це важливо для вас, це важливо для мене, це важливо для історії, щоб розуміти, от я буду потім дідушкою ста п'ятдесятитрьохлітнім, да? Дмитрик. Дмитрику буде вже двадцять вісім років на той час. І, і я буду дивитися ці в Ютубі відео, думати, блін, як було все класно. А Троєщина вже такий великий космо-дубаєдром, да, как би, там вже так супер, вже квітуть каштани на пальмах разом, все це є, ну і так далі. Коротше, для того це робиться, друзі. Сьогодні видатний день, тому що сьогодні знову службове авто голови Деснянської Р Д А не пустили на службову парковку Київської міської державної адміністрації. Це класичний саботаж. Я думав, що це типу випадок. Ну, перше вони не пускали в липні, потім звільнили цього, як він називається, е, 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 ні, Поворозника звільнили, Загуменного усунули. Це глава апарату. І було все нормально. А зараз він повернувся, і мені тут тут тринь, ой, тут камера, тут, тут беріться, тут. А сьогодні все тупо. Я їду на зустріч, мені на десять зустріч з мером, з головами, з першим заступником Пантелеєвим і іншими всякими посіпаками. Так от, я приїжджаю, умовно, за десять десять. Нормально, правильно? Їду собі, розумію. Хлоп не пускають, хлоп не пускають. Я вже за п'ята пишу Пантелеєву, говорю, Пантелеєв, вибачайте, я не можу заїхати, машину я не можу ніде поставити, ну, тому що я якби вже запізнююсь і так далі. Потім проходить ще п'ять-сім хвилин, ой, ми забули, ой, ми не вмикнули. Це, коротше, класичний саботаж. Друзі, пам'ятайте. Коротше, персональне повідомлення для всіх. Сьогодні голову Деснянської Р Д А знову не допускали на парковку в К М Д А. Всі листи написані, все зроблено заздалегідь місяць. Це такий собі саботаж під час військового стану. Знаєте, друзі, все це фіксується. Я звертаюсь до всіх, що це робить, хто це робить. Гнидиви і падли. Всіх запам'ятаю. Дякую всім, гарного тижня.
Всіх пам'ятаю, все згадаю. Я сьогодні говорив дружині, що неможливо впиратися діям природи, друзі, пам'ятаєте? У вашого глави району надприродні здібності. Я сама, не я природна, я і є природа, да, как би, і надприродні здібності до того. Все, просто, ну, я як це цунамі, да, как би, я зношу всю цю історію і, і спокійно, нормальні люди починають працювати, і все. От така в мене функція по життю. А це в нас, друзі, двадцять п'ятий тиждень. Погнали!
О, оце це якраз нарада щодо вирішення оперативних питань. Кабінет п'ятсот сімнадцять, Пантелеєв, Кличко і решта. От на цю саму от зустріч, яка би сьогодні мене не пустили. Далі, робочі питання заступника голови Циба Олександр Циба займається тим, що змушує всі будівництва почати будуватися. Чомусь в районі так сталося, що наше будівництво якось неактивно будувалося. Це було по школі в Биківні. Розпочали. В Биківні не було документів на власність. Уявляєте собі, в школі побудовані вже дванадцять років е- корпуса нові, а власності немає, адрес немає. І десять років жоден депутат, жоден заступник, жоден голова, жоден е- від К М Д А якась чиновнича лапа не допомагала це зробити. Потім раз ми прийшли, і Циба, я вважаю, це його заслуга, взяв і зробив ці документи, а після цих документів можна продовжити будівництво, ремонт і так далі. От ми це зробили, а до того не робилося в Биківні. Там, до речі, в Биківні буде укриття, і там буде басейн. Басейн чомусь хтось вирішив не робити, ну, знищити, не як би, тобто замість басейну влупити щось. Сказали, басейн вже не потрібен, до побачення. Ні, ми залишили все як є, все буде. Далі, начальник відділу муніципальної безпеки Літвіненко Антон. Ну, це пріоритет на сьогоднішній день, це всі укриття, це пункти незламності, це відновлення після прильотів, решта, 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 дуже багато всього. Важливі робочі питання. Далі, нарада з керівниками управління щодо запиту департаменту з питань запобігання корупції. Є такий в нас незаконний департамент по корупції, як ми його називаємо. Навіть так сталося, що я приймав участь спеціально у його конкурсі, щоб показати, що він незаконний. І саме з цього почалася легенда про те, що мені один із учасників комісії каже: «Хо, у вас, я бачу, в декларації Порш Панамера, а в нас зарплата всього дванадцять тисяч. Як ви будете заправляти Порш Панамера? І у вас зарплата дванадцять тисяч?» Чуваки, у вас тут корупції кожна третя гривня, триста тридцять мільярдів гривень щороку крадеться. Вам нормально, що у людини, що буде керувати супер-мега важливим незаконним відділом по запобіганню корупції, зарплата дванадцять тисяч? Ха-ха! І заткнулися.
Вздовж діяльності.
Доброчесність матеріального стану, який мотив все ж таки у людини, він іде працювати на посаду, там, як ви кажете, дванадцять тисяч гривень моніторили, да?
Абсолютно, да. Да.
Ось, у вас Панамера машина?
Да, у мене Porsche Panamera, їй десять років.
Скільки бак, скільки запра- заправити бак?
Вона коштує три з половиною, три з половиною, чотири тисячі, да.
Ну, тисячі чотири. Ні, бак заправити. Я вам питання. Чотири, да.
Дорого.
Тобто вам, ну, на місяць навіть не вистачить, не вірю.
Да.
Да, тобто, якщо ви з бюджетом сімдесят мільярдів відкриваєте антикорупційний департамент зарплату на дванадцять тисяч, це є фількіна грамота.
А ви ж зрозумієте, що є законодавчі обмеження.
Дивіться, тут ні.
Точно, але ж ми маємо розуміти ризики.
То безумовно.
Якщо ви ці ризики не
В тому то і справа, що всі це
Ну,
закладаєте і берете
розуміють.
всі це розуміють.
людину, яка піде на дванадцять тисяч і в неї нічого нема, вона гола боса, це є фількіна грамота, друзі.
Всі це розуміють. Всі це розуміють. Всі це розуміють.
Коротше, саме по цьому запиту ми працюємо, ну вони там посилаються на законні якісь дії, ми маємо відпрацювати, відпрацюємо. Далі, відвідування Даринку, друзі, Даринок ем, <clears throat> величезний об'єкт, сімдесят тисяч квадратних метрів, найбільший центр незламності в Україні. Там, по-моєму, одночасно може сховатися, обігріватися і працювати три тисячі людей. Ну, це наземний, підземний найбільший, це е, київське метро, це також е, вотчина Максима Санича, бо Максим Санич допоміг зробити там колись і встановив чотири джі в метрополітені, інтернет ел ті і. До того не було, а, і саме завдяки тому інтернету ви можете спокійно переховуватись, там спокійно бути на зв'язку, незважаючи ні на що. Далі, апаратна нарада <clears throat> дуже важлива. Зробили, далі підписання документів, фантастично. Вівторок. Робоче питання Гуменюк Ірина, Лісовик, Лісовик Марія. Це з питань нашого РДА. Далі онлайн-зустрічі, далі підписання меморандуму про співробітництво сфери благодійної діяльності. Підписали. Далі обід, далі е- е- інтерв'ю. Особистість Сергій Дойко. Я сходив на це інтерв'ю, друзі, це було ввечері, у вівторок. Це був такий раз, друзі, що аж Віталій Володимирович сказав: Максим Санич, що там інтерв'ю таке жорстоке? А я говорю, це не я такий, життя таке. Ну, буде послання, по-перше. По-друге, в нас же ж є дуже багато вже йдуть з нього коротких відео, так що дивіться, насолоджуйтесь.
Я сім з половиною тисяч передач провів в своєму житті, майже за тридцять років, але такої передачі в мене ще не було.
Динаміка, відчуваєте?
Це, це капець просто, да.
Далі, нарада у голови ка ем ве а. Ввечері після того була нарада голови ка ем ве а, так ми зустрічалися по важливим питанням. Це військова адміністрація. Далі, поліклініка, <clears throat> поліклініка на Лісовому. Про пошкодження, друзі, був приліт в двадцять третьому році, досі стоїть без ремонту. З'ясувалося, що після наших відвідань ми були з експертами, з інженерами, що капітальний ремонт не відповідає дійсності, друзі. Потрібно переробляти комунікації, переробляти концепцію, переробляти багато чого, і це вже не капітальний ремонт, а це реконструкція. Для чого це потрібно? Поліклініці умовно п'ятдесят років, треба її утеплювати, треба переплановувати, треба розуміти, що на інших поверхах, бо перший, другий поверх працював, на Лісовому третій, четвертий не працював, басейн не працював, дуже крута історія для реабілітації, підвал, там, де укриття, також треба переплановувати, переносити всі наші комунікації. Як тільки ми беремося за комунікації, це вже непроста історія, тобто треба робити вже системно, щоб на наступні п'ятдесят років вистачило району. Треба запланувати, будемо вимагати грошей, подивимося, що буде далі. <clears throat> Був великий виїзд. Далі, коментар у мене в Телеграмі, друзі, зайдіть в телеграм-канал «Бахматов діє». Там дуже цікаві матеріали. І от один з матеріалів – це такий коментар. Сьогодні біля очевого ринку фермер заїхав на безкоштовну парковку, прибіг п'яний чоловік і попросив оплатити п'ятдесят гривень і сказав, що безкоштовної парковки там немає. Друзі, нагадаю, що все, що від району потрібно, щоб це, це знищити, ми зробили. Всі звернення на КМДА написали. Нагадую, що у нас є умовний куратор району, це такий депутат Київради, ГВС. Так от вона є автором цього документу, який дозволив створити це свавілля а, напроти ринку фермер. Ці всі гроші, це все обілічування, це п'яне рило, так чи інакше пов'язано з цією людиною. Це моя суб'єктивна думка, друзі, а далі вже розумієте, що і як. Якщо ви хочете зафіксувати порушення, треба під час того, як вас обілічують, викликати поліцію і фіксувати ці історії. Ну, тільки так, по-інакшому воно, на жаль, не працює. Тобто КМДА не мала права передавати це, це нічне паркування, на якому зараз днівну працюють незаконно, місць для людей з інвалідністю немає, шлагбауму немає, оплати безготівкою немає, знаків немає, розмітки немає, нічого немає. Таке маємо місто, друзі, таке маємо місто на сьогоднішній день, на жаль. Середа! Нарада щодо організації роботи закладів освіти, Святошинський район, ліцей номер сто дев'яносто сім, Василя Доманицького. Так, ми були там всередині, в укритті, дуже круте укриття побудоване. Нещодавно там був прильот і побудували його з нуля. Далі робоча зустріч у нас, далі нарада з питання підключення до теплоносія житлових будинків по вулиці Миколи Закревського. <clears throat> Дуже старе питання, сто один Закревського А Б В. Це питання не завершило будівництво, не передані мережі, створено О С Б Б, вже було опалення, зараз опалення не було, і зараз куча, куча, куча з цим було. Ми писали, ми питали, ми зробили. Опалення є, дякую всім, хто долучався, дякую Пантелеєву, дякую Київтеплоенерго, дякую ЗВ, дякую людям, що вони написали. Мені написала, загалом люди накліпали сто п'ятдесят плюс звернень через п'ятнадцять п'ятдесят один, наклепали мільярд звернень мені особисто, дожали, все зробили. Там питання про непорядного забудовника, який щось побудував, щось не побудував, щось не виконав якісь технічні умови стандартно і не хоче їх виконувати. А там, умовно, на мільйон, полтора-два технічних умов або компенсація за втрати і решта. А... І дотягнули до опалювального сезону і робіть. Ну, треба розбиратися. Це все пов'язано з хаосом, зі свавіллям в управлінні КМДА, в департаменті будівництва, в всіх цих дозволах, в контролі, контролі над непорядними забудовниками. За що повезло людям, що у них є власність, у них є квартири. У нас є таке питання, як Київміськбуду. Нагадаю, що близько ста тисяч людей кинуто. Яма для нашого з вами бюджету від чотирьох до двадцяти мільярдів, ніхто точно сказати не може, це концептуальний надвеликий кидок. Нагадаю, що Київміськбуд, по-перше, ми його власники. Громада Києва на вісімдесят відсотків власниця Київ
міськбуду. По-перше, по-друге, це найбільший забудовник в Україні був. От так, київська влада має безграничні, безграничні можливості по пройобуванню чого угодно. Далі, координація Ради з питань запобігання та протидії торгівлі людьми. Дмитрик, дуже важлива історія, кабінет номер двісті сімнадцять. Далі, нарада щодо виконання планових показників призову. Друзі, так, нагадаю, що глава району відповідальний за призов. Далі, нарада щодо виконання було. Далі, далі, далі. Вирішення кадрових питань з начальником відділу управління персоналом. Вирішили. Далі, е- робота з медіа. Значить, е- нагадаю, друзі, що якщо ви їдете з умовної Дарницької площі на Братиславську вулицю на Троєщину, з лівої сторони, ближче до метро Дарниця, це, а, до речі, да, те, що до метро Дарниця, ця сторона – це Дніпровський район, те, що до метро Лісової – це Деснянський район, це також метро Чернігівська, одна, тільки дві сторони. Так от, там є разюча різниця, подивіться, будь ласка, на ці фотки. І не кидайте мені, будь ласка, Дніпровський район, звертайтеся до Дніпровського району, ми в себе навели лад, в нас немає незаконної торгівлі, у нас чисто охайний перехід, ми це зробили. Впевнений, що все це під силу і Дніпровському району. Калини п'ятнадцять, так виглядає, друзі. Ми зачистили приблизно половину всієї вуличної торгівлі. Залишилась мега-кусок, це Лісовий. Дуже важка історія з, з боку Попудренка. Там це погіршується ситуацію, що кількість людей, що бажає торгувати незаконно, налічується в сотнях, в сотнях людей. Уявляєте собі? І як тільки ми намагаємося щось зробити, ми ще намагалися, ми ще там працюємо, як мені казали, як тільки хтось намагається щось зробити, всі ці люди кидаються буквально під колеса. Лісовий двадцять дев'ять, Калини п'ятнадцять, Чернігівське метро і так далі. Загалом близько десяти точок ми разом з вами, громада, бо ви пишете, ви питаєте, ми відповідаємо, ми відпрацюємо. Четвер. Наливайка. Це закриття наливайки, це окрема історія, друзі. Наливайка в будівлі Київтеплоенерго. Рішення суда, закриття близько ста сорока метрів. Частина наливайки, частина не наливайки. Це того, друзі, що закривати може те, що незаконно, по закону. Ми не можемо прийти, гей, закрили все. Ми намагаємося робити по закону. Це не так швидко. Загалом у нас близько від десяти до двадцяти наливайок. Ключова історія, що частина з них законна. Тобто ми не можемо заборонити людям, згідно чинного законодавства ліцензію, торгувати алкоголем. І не можемо заборонити людям користуватися цим алкоголем. Але ми можемо допомогти людям не е- бухати контрафакт. Ми просто намагаємося цим працювати, закривати цю історію, бо це якраз фото-відео безпосередньо закриття. У нас є відео, як ми ходили, перевіряли, воно нам не відкрили. Після того пройшло місяць-два, і ми це закрили. Отак воно працює, друзі. На жаль, швидше, ну я не знаю, як робити швидше. Хто знає, будь ласка, коментуйте. Я вважаю, що є воїни в нас, Ютуба, Фейсбука, вони дуже активно все це коментують і знають значно більше, ніж я. Я хочу, щоб вони мені допомогли хоча б словом, а далі, може, і ділом.
Коментуйте. Давайте. Жом. Зустріч по благоустрою, питання по наливайках було. Відвідання локації по капітальному ремонту у Ж К Х було. Ми перевіряли все, що там на нас відбувається, навалюємо мощно. Далі. Робоче питання з заступником Бойка Кирилом є. Публічне обговорення транспортної моделі. Запрошую вас, друзі, на третє грудня буде публічне обговорення транспортної моделі. Треба реєструватися, це важливо. Далі. Підписання а, оцієї гуманітарної допомоги було. Далі було намагання вкинути, що у садочку номер три п'ятірки ні холода, ні світла, ні генератора, ні, ні тепла і так далі немає. Виїхали, перевірили, все є, тепло є, плюс двадцять два, плюс двадцять три, гаряче харчування є, всі задоволені, мами задоволені. З'ясувалося, що одна із батьків прийшла в момент, коли дітей завели з прогулянки, вони ще були одягнені, і вона зняла це торжественно і показала, який ужас-ужас. Ми все перевірили, виїхали, надали всі докази того, що це був вкид. Але цей вкид понісся і на трухи, і так далі. І ми системно відбувалися. Ми не знаємо, чи було це замовлення, чи було це органічно продумано. Далі, от така от перевірка про брудну компанію, все перевірили, меню перевірили, фото є, фіксація є, діти в а, такій вільній одежі є, а не те, що вам намагалися напарити. Якщо у вас є питання до нас, також пишіть коментарі, пишіть формальні звернення до нас, будь ласка, це дуже важливо. П'ятниця. П'ятниця відбулася трагедія, друзі. В ніч відбулася ракетно-дронова атака. Дві локації, знову дві локації. У нас дуже великий район, друзі. У нас двічі подряд два прильоти. Один на Лісовому, інший на Троєщині. Їхати від кінця, від одного прильоту до іншого десь п'ятнадцять хвилин без заторів. Заторами там, коли зараз будували цю, перебудовували цю Братиславську, ближче тоді до епіцентра, там до сорока хвилин доходило. А ми від, розгортаємо штаб завжди там, де загибелі люди, щоб не, не допомагати якнайбільше. Плюс там обвали, завали, плюс туди приїжджає, як правило, все керівництво міста. Тому треба бути в місці максимальних пошкоджень. Я знову десь з сьомої ранку був на місці, і ми почали активно працювати, розгортати штаби, приймали заяви на компенсацію десять тисяч, десять вісімсот, оренда, компенсація за пошкоджене майно і решта. Далі ми розбиралися з комунікаціями, з завалами допомагали, з харчуванням допомагали, з розміщенням допомагали і так далі. Загалом, друзі, працюють,
Виключно районні організації, районні ка пе, районні всі управління, які допомагають в цьому. Місто має потім системно відбудовувати всі. Чекаємо. Була дуже фантастично трагічна історія. Рятувальник приїхав гасити пожежу у власній квартирі. Людина виїхала на зміну вночі. Паралельно, наскільки я розумію, взяла з собою родину. Відбувається прильот, є виклик, він їде на цей лісовий, він заходить в будинок і починає гасити власну квартиру. Уявляєте собі? Ну, це фантастична історія. Сергій Власенко, рятувальник з Києва. Знищила Росія його квартиру. Наскільки знаємо, вручили вже ключі від іншої квартири. Він великий молодець. Його дружина, п'ятирічний син, восьмимісячною донькою встигли зреагувати на тривогу, і це врятувало їм життя. Друзі, ми перевіряємо укриття. На жаль, ми не дуже багато користуємося укриттями. Ви кажете, що вони не такі, сякі, погані. Є дуже хороші, є реально не фантастичні, але все одно це безпечніше, ніж бути вдома. Отак я вам скажу. Е, я хотів би, щоб ви користувалися укриттями постійно. Я не можу вас змусити, я просто прошу. <clears throat> Другий прильот, друзі, це Бальзака. Е, спочатку була інформація, що людина не постраждала. Цю жінку, це Наталія Ходимчук, увезли в лікарню, і, по-моєму, на третій день вона померла, на жаль, від е, опіків. Е, це дуже сильна і мужня жінка. Її чоловік Валерій Ілліч Ходимчук працював старшим оператором головного циркуляційного насосу четвертого енергоблоку ЧАЕС і став першою жертвою катастрофи двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року. Його тіло так і не було знайдено під завалами станції, що зробило його символом мужності, жертовності і служіння. І в цю квартиру прилетіла не шахед, а якась гербера з якоюсь речовиною, яка розпалила, вона запалилася. Кошмар. Це наша землячка, ми висловили співчуття, друзі. Я дякую всім, хто доєднався до цих співчуттів. Нагадаю, що ми пам'ятаємо, шануємо, ми не забуваємо, але така трагедія забирає дуже важливих людей нашого району. Да, ну в цьому будинку все швидко загасили, слава Богу, немає якихось критичних пошкоджень. Були щитки залиті водою при час тушіння пожежі, але вроді би все питання вирішили. Далі, Рогатюк Мнацаканян. У нас є листи від компанії, ми з них проговорювали. Далі зустріч з директором Т Ц Global. Це наш партнер, ми працюємо над різними напрямками. Далі зустріч з представниками торгівлі, також проговорили це. Вроді би все. Фіналімо. Друзі, я Максим Бахматов, я б обіцяв розвивати місто Київ до дві тисячі сорок дев'ятого року. Я тільки почав. Слава Україні, друзі. Пока.